Екологічна катастрофа, від якої страждають жителі Кулебівки. Ця проблема не може вирішитися уже декілька років. Куди тільки не звертались кулебівчани, скрізь самі обіцянки, а діла нема ніякого. З цим питанням навесні люди пішли до народного депутата Вадима Нестеренка. У травні цього року наша знімальна група побувала на зборах активу, де нардеп пообіцяв мешканцям зробити все можливе, щоб вирішити цю проблему ближче до осені. Здавалося б, знову обіцянки та пусті слова. Але ні, не цього разу. Прийшла осінь, і Вадим Григорович вийшов до людей уже з затвердженим проектом, слідуючи якому розпочинається перший етап рекультивації.
Завтра, наконец-то, мы начинаем процесс первой фазы рекультивации, то бишь засыпки метровым слоем земли этой свалки, которая, собственно говоря, всем и мешала.
Вадим Григорович каже, що головне тепер контролювати виконання робіт, аби все було так, як того вимагає проект. Він зі свого боку робитиме все, аби довести почату справу до кінця.
Меня же выбрали не для того, чтобы я после выборов забыл о жителях и о своем округе. Задача депутата, особенно мажоритарного, это постоянно находиться на округе и заниматься решением основных проблем, основных, главных. Вот свалка как раз, это была одна из ключевых проблем города Новомосковска, базовая, за которую я брался и довожу ее до конца.
Наступного дня жителі мікрорайону приїхали на точку призначення. Представник Кулебівської громади Юрій Карачевцев боровся з вирішенням проблеми звалища багато років. Тому для нього надзвичайно важливо, що рекультивація нарешті розпочалась.
Треба працювати згідно проєкту і контроль цього проєкту, щоб він виконувався. І в проєкті там вже всі ідеї вложені. Я, в принципі, продивлявся проєкт і згоден з проєктом, тільки лиш би його виконували.
Народний депутат України Вадим Нестеренко каже, що робота повинна контролюватися і самими мешканцями, тому запропонував активістам чергувати та спостерігати, аби все було виконано згідно проекту. Тобто, якщо землею указано засипати 50 сантиметрів, то так воно й повинно бути.
Сейчас все обсуждают именно этот вопрос, как правильно проконтролировать это качество. Мы посмотрели только что <laughs> проект первого этапа, определили, что люди выделят из своих активистов постоянной основе действующий пост, который будет здесь работать и который будет контролировать для того, чтобы всех удовлетворили результаты проведения первого этапа рекультивации.
Від фонду «Твій рідний край», який було створено з ініціативи Вадима Нестеренка, людям, які цілодобово чергуватимуть та контролюватимуть роботу, нардеп запропонував підтримку у фінансуванні. Тобто тепер мотивацією для активістів буде не тільки боротьба з проблемою сміттєзвалища, але й платня, яку вони отримають за нагляд. Мешканці мікрорайону задоволені та вдячні народному депутату за те, що він дотримав своє слово.
На сьогоднішній день чоловік нам пояснив, що він те, що ми його просили, він те зробив. Значить, я йому кажу спасибо, що, значить, чоловік слова. Він нас не обманув, ми йому довірились, ми за нього всі голосували, там наші сім'ї, жінки, матері, ми там, ну, Помагали чим могли. І він нас не обманув, чоловік слово здержав. Я думаю, це нормальний чоловік, якому можна вірити.
Не дивлячись на напрямки у політиці, люди, які бажають добра місту, прикладають зусилля для того, аби щось покращити. Кандидат на посаду міського голови Новомосковська від опозиційного блоку Олександр Барсук теж був присутній на зустрічі. Він каже, що за рекультивацію звалища боровся досить давно.
За Кулебовскую свалку мы 1,5 года съездили в Днепропетровск, ездили на ту свалку, договаривались, но у нас местная власть не хотела ее закрывать. Мы 1,5 года убили на это. Ну а потом, когда уже люди вышли, то ничего не оставалось. Эту свалку надо давно закрыть и забыть. И возможности есть, и деньги есть, но это надо желание, в первую очередь желание властей города.
Олександр Михайлович радіє, що звалище закрили та розпочалися дії по її рекультивації. Але подальший розвиток подій все ж залежить і від місцевої влади. Кандидат запевнив, що бажає місту тільки найкращого. Тому у разі виграшу знає, що робити для розквіту Новомосковська.
У меня есть своя программа, у меня есть своя команда, и я знаю, как это сделать. Первое, это должно быть желание. Желание у меня есть. В хирургии я 42 года, все, что я планировал, я выполнил. А сейчас мне хочется сделать что-то полезное и для города, не только для людей.
Ми побували на звалищі особисто, і воно не справляє враження своєю красою. Але це тільки зараз. Через деякий час тут будуть рости дерева та газон, які забезпечать свіже повітря навколо, розповідає головний генпідрядник Сергій Бацелєв.
Начали выполнение работ по рекультивации новомосковской свалки бытовых отходов. Первоочередной этап – тушение очагов возгорания, прекращение их вообще дальнейшего распространения, ну и укрытие полигона слоем грунта для прекращения вообще каких-либо химических результатов.
Тож можна привітати кулебівчан та й усе місто, що справа вперше за декілька років від слів перейшла до діла.